Всім привіт! Радий бачити вас на очередному відеоролику. Я вибачаюся, що мене давно не було і давним дуже давно не було відосів. Я за це вибачаюся, буду виправлятися. Я думаю, що цей відеоролик заслуговує вашої вподобайки. Напишіть коментар, це для мене дуже допоможе. І якщо хочете мене підтримати фінансово, ссылка на донат в описі. А в наступних відеороликах я буду вставляти, хто скільки там додонатив, що ви попали в відео. Я думаю, що не буду вас затримувати. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, а ми починаємо. О. Давним-давно забутий Вайн, от GTA 5, як це було дуже давно. Я скажу давно, що цей, давно, коротше, грав там просто в GTA 5, і я, коротше, дуже сильно, сильно багато чого робив. Це я дуже пам'ятаю це. Як було, так сказати, так як було вчора. Ну, не буду затримувати, йдемо далі. О, зразу з екстриму! Оце непогано. Це непоганий рівень. Опана, щось я то замітив. Опана, ага, бачу. Ну, та й би тако, по-своєму щось багато хто інакше робить, але думаю, що це буде вообще крутий сервер на UKRAINEGTA 5 є. Він буде дуже крутий, я на це надіюся. Я думаю, що за це треба вліпити вашу вподобайку, написати коментарі, що ви думаєте, який буде. І я думаю, що ви теж будете на ньому грати. І я так само, йдемо всі далі. Опана! Оу, знаєте, якщо буде якийсь дуже цікавий функціонал на пляжі, я думаю, що дуже цікавого контенту для вас можу є. У мене багато ідей, які можу відзняти. Так що я думаю, що це буде вообще дуже круто. Так.
До бойової готовності.
Або армія теж непогано, я не знаю, але будемо бачити, як це все буде.
А ну пішли на вулицю по базару.
Виділи там, коротше, в клубі багато чого. Ну, вілла, це, напевно, я вже трошки це знаю, бо я був раніше на сервера в, наприклад, GTA був. І ще плюс грав раніше GTA Online. Так що я менш більше знаю, що до чого.
Ой.
Пляжі, це багато чого. І фірмовий Ukraine GTA 5. Я думаю, що це заслуговує ваш. Скажу таке, тизер дуже мені сподобався. Я думаю, що сервер на Rage буде він просто найкращий, імбовий, так сказати. Я думаю, що я буду... Не можу багато слів. У мене просто шок від цього тизеру. І так можу вам сказати, що буду скоріше що завершувати цю, так сказати, реакцію на цей тизер. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте. Хто хоче мене підтримати фінансово, це просто фінансова ссылка на донат в описі. Я нікого не заставляю. Якщо хочете, пожертвуйте там якусь, наприклад, там копійку для розвитку каналу. Не забувайте писати коментарі, писати коментарі, ставте ваші вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. З вами був Міша і до нових зустрічей.